Ми знову нашого волонтера редакційного, пана Володимира Бодарєва. Бачимо, всі попередні газети продані, а цей, думаю, теж буде продано, хоча ми дали вдвічі більше газет. Тут, крім новин, є ще посівний календар. Будь ласка.
Користуйтесь.
Пане Володимире, що сьогодні в Великій Писарівці? Які новини?
Та поїдеш, побачиш.
Ви всі почули, все-таки ми туди спрямовувати, хоча дуже не хотілося.
<laughs> Не хочеться, не їдь.
Тому що пелюстки на кожному розі. Ну і взагалі сьогодні обстріл, сонячно, але треба їхати. Тут були пелюстки, але вже прибрали.
Ні, не було сьогодні.
На Московській щось було.
Були, ну там воно це вчорашнє.
Хата згоріла.
Вчора, да.
В кінці?
В кінці Московської.
А обстріли?
Ну, обстріли нас сюди по нашому країні, туди десь Луговка, Олександрівка. Отаким образом.
Бережіть себе.
Дякуємо, ви теж.
Ліхтар так і лежить.
Ну, тепер ви будете нагодовані. Ще мішечок корму знайшов тих, ким будуть його годувати. Тут Людмила Іванівна, пів вулиці Вишневої. Годує за власний кошт, а тепер завдяки нашим волонтерам, пані Олені Кисельовій. Ну, цей, зокрема, мішечок. Пані Людмила соромиться, але собачки просто бояться. Тепер це ваше все. Важкий, і це добре.
Пойдем. А оце ж рижуля, оця недороблена, оце маленька, вона ж одна тут эта девушка, так за нею тут така свадьба була, що це кошмар.
На тому боці був приліт ракети. Приліт ракети на Краснянку. Побило дерева.
Бачиш? І головне, що були саме ближче до взрыва. Ось хлопці понаносили, бачиш, говна всякого, блін.
Та ще на стіл поклав, воно ж поцарапає.
Ну, я не бачу, тільки побачив. А оця стінка трошки здвинулася тільки на 3 сантиметри. А знаєш що? Тому що в дирочках.
Є коли
Давлення нема. Те стекло висипалось. А дрова стоять. І оце, мабуть, воно попало отуда в клинок. От, бач клинок он. Бо там все чорне, то розлетілося. А осколками, бачиш, осколки пішли так наліво, наліво.
І бобри допомагають.
Та й бобри хватає тут.
А чого так багато надавав?
За місяць. Все боявся сюди їхати, насобирав, привіз тепер тобі.
<laughs> Да ладно.
І сказати, я роблю дорогу на Велику Писарівку, ми скоро вернемося.
Значить, вернемося.